Шановний голова, працівники та депутати сільської ради, члени виконавчого комітету, жителі старостату та всі присутні. Згідно зі статтею п'ятсот сорок один пунктом шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, староста звітує перед сільською радою та жителями старостинського округу не рідше, як один раз на рік. Виконуючи вимоги цього закону щодо щорічного звітування старости, пропоную звіт про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Свої повноваження виконую з грудня дві тисячі двадцятого року відповідно до рішення Новицької сільської ради. У роботі керуюсь Конституцією України, законами України, положенням про старосту, рішеннями Новицької сільської ради та її виконавчого комітету, розпорядженнями голови та іншими нормативно-правовими актами. До складу Середньоугринівського старостинського округу входять два населені пункти – село Старий Угринів та село Середній Угринів. Загальна площа округу становить вісімнадцять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів квадратних або одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гектарів, куди входять земельні ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд сто п'ять цілих тридцять вісім сотих гектара, для ведення особистого селянського господарства п'ятсот тридцять шість цілих тридцять сім сотих гектара, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сто сорок одна ціла вісімдесят п'ять сотих гектара, разом сімсот вісімдесят три цілі шість десятих гектара. Чисельність населення старостату становить одна тисяча чотириста сорок сім осіб, а з них Старий Угринів вісімсот дев'яносто осіб, з яких чотириста дев'ятнадцять чоловіки і чотириста сімдесят одна жінка. Вони ж, в свою чергу, поділяються. Діти дошкільного віку – сорок чотири особи, діти шкільного віку – сто дванадцять осіб, громадяни працездатного віку – п'ятсот двадцять сім, громадяни пенсійного віку – двісті сім, Середній Угринів – п'ятсот п'ятдесят сім осіб, з яких громадяни працездатного віку – двісті вісімдесят три особи, громадяни пенсійного віку – сто дев'яносто. Проживає у нас двадцять п'ять родин, які мають статус багатодітної сім'ї і виховують сімдесят вісім дітей. Є двадцять шість осіб, які мають статус учасників бойових дій, а саме п'ять – учасники антитерористичної операції на сході України, вісімнадцять – учасники, які здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, І три учасники бойових дій в Афганістані. На території старостату зареєстровано п'ятсот сімдесят один об'єкт господарського обліку, з яких триста два об'єкти в Старому Угринові та двісті шістдесят дев'ять в Середньому Угринові. Віддаленість від центральної садиби становить тринадцять кілометрів, а від районного центру – двадцять кілометрів. Подолати цю відстань досить зручно завдяки автобусному сполученню, яке щоденно забезпечує приватне підприємство «Захід Автотранс», а це вісім рейсів у Середній Угринів та тринадцять у Старий Угринів. Діє у нас вісім закладів, що утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, а саме два народні доми, дві бібліотеки, один ліцей, два фельдшерсько-акушерські пункти та один адміністративний. У селах функціонує п'ять магазинів змішаного типу, які забезпечують місцевих жителів товарами першої необхідності. Двічі на тиждень, щосереди та щоп'ятниці, працює пересувне відділення поштового зв'язку Укрпошти, де начальник відділення надає повний перелік поштових послуг для жителів обох сіл, а також забезпечує своєчасне отримання кореспонденції та коштів. У Староугринівському ліцеї протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року здобували освіту сто сорок дев'ять учнів. Колектив закладу налічує сорок три працівники, з яких двадцять два педагоги. Дошкільний навчальний заклад відвідувало двадцять діток, комфорт та зручності для них створюють три працівники. Найважливішим у освітньому процесі є безпека, а під час воєнного стану пріоритетними в закладах освіти є укриття, яке за всіма нормами облаштоване у ліцеї. У закладі організоване гаряче харчування, а з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. Заклад забезпечено двома генераторами, а у опалювальний період тепло подається твердопаливним котлом. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Новицькій громаді на базі Новицького ліцею створено осередок захисту країни, де двадцять шість учнів Староугринівського ліцею разом із здобувачами освіти інших ліцеїв громади мають можливість вивчати будову дронів та керування ними, здобувати навики стрільби у тирі. Здобувачі освіти нашого ліцею брали участь у творчому конкурсі «Серцем єдиним ми Україна» на другому етапі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги «Разом переможемо». Фельдшерсько-акушерські пункти щоденно надають першу медичну допомогу. шістсот сімдесят три жителі Старого Угринова та п'ятсот чотирнадцять жителів Середнього Угринова підписали декларації з сімейними лікарями. Для покращення комфортності і якості надання соціальних послуг, створення привабливої і затишної атмосфери працівниками старостату спільно із працівниками фельдшерсько-акушерського пункту та бібліотеки села Середній Угринів було зроблено косметичний ремонт адмінбудівлі. Для збереження та підтримки працездатності будівлі, забезпечення належних умов праці, створення умов для дозвілля та творчого розвитку, покращення загального рівня соціально-культурного розвитку, а головне – запобігання зупинення роботи закладу культури, За сприяння Новицької сільської ради та громадських активностей було зроблено ремонт приміщення Народного дому у селі Старий Угринів. З метою збереження енергоносіїв та підвищення енергоефективності у Народному домі села Середній Угринів у великому залі було замінено старі прогнивші двері на нову металопластикову конструкцію. Впродовж року проводяться заходи, спрямовані на приведення у належний стан території старостату шляхом благоустрою та санітарного очищення місць загального користування, у тому числі і сільських кладовищ. Передвеликодні толоки було проведено на кладовищах Старого і Середнього Угриновів. Щорічно з активними та небайдужими жителями Старого Угринова проводиться загальна толока по прибиранню місцевого храму, подвір'я та прилягаючої території. Благоустрій – це не просто прибирання, це злагоджена робота, направлена на те, щоб зробити наше життя кращим. Щороку, впродовж теплої пори, на території старостату проводяться роботи щодо покращення і утримання порядку біля адмінбудівель та на території громади. У рамках щорічної акції «За чисте довкілля» спільно із учасниками освітнього процесу Староугринівського ліцею було організовано прибирання берега річки Бережничка та узбіччя центральної дороги. Варто зазначити, що з часу сортування твердих побутових відходів кількість сміття значно зменшилася. Благоустрій території свідчить про культуру і свідомість жителів. Чистота довкілля залежить від кожного з нас, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Для збереження дорожнього полотна та подовження терміну експлуатації асфальтного покриття було встановлено майже сімдесят метрів блоків водовідведення, які сприяють збору надлишків води з дорожньої поверхні, захисту від підмиву країв дороги, збереженню міцності дорожнього покриття, а як результат – зменшення аварійності. За останні десятиліття суттєво змінився склад побутового сміття та зросла його кількість. Завдяки роздільному сортуванню зменшується кількість відходів і їх вплив на довкілля і здоров'я населення. Вже чотири роки ми активно займаємося сортуванням вторсировини, для чого на території старостату встановлено дев'ять пар спецконтейнерів для скла та пластику. Ще кілька років тому проблемою для перевізників та частини жителів села Середній Угринів було так зване місце розвороту громадського транспорту. У минулому році вчергове за сприяння техніки комунального підприємства «Екоресурс» та фінансування Новицької сільської ради спільно із жителями села було пророблено значну роботу щодо благоустрою даної території. Наприкінці звітного періоду нам вдалося частково згрейдерувати і провести ямковий ремонт приблизно чотириста метрів дорожнього полотна у селі Середній Угринів. На задоволення потреб населення старостату та покращення внутрішньої інфраструктури, а саме на звернення жителів вулиць Василя Стефаника та Незалежності, Було проведено роботи по покращенню експлуатаційного стану доріг, які перебувають вкрай незадовільному стані. У лютому місяці минулого року в результаті танення снігів та дощових вод склалася вкрай критична ситуація на автомобільному мості через потік Солонець, яка унеможливлювала рух транспорту. Великий утвір у мостовій конструкції, який продовжував збільшуватися, міг призвести до повної зупинки транспорту та створення надзвичайної ситуації. У короткі терміни проблему вдалося вирішити за допомогою техніки комунального підприємства «Екоресурс». Проблемою жителів Середнього Угринова є розташування населеного пункту вздовж русла річки Бережнички. Талі сніги та дощові потоки підмивають берег ріки, руйнуючи мости та містки. У звітному періоді вдалося ліквідувати одну із таких проблем на вулиці Івана Франка. З огляду на сучасні технології та покращення енергоефективності, адмінбудівлю у Середньому Угринові, де знаходиться старостат, ФАП, бібліотека та Народний дім, було переведено на опалення твердопаливним котлом, що дало можливість значною мірою зекономити енергоресурси, здійснювати повний контроль за температурним режимом в установі та суттєво знизити залежність від природного газу і мінімізувати негативний вплив на довкілля. Новицька громада – перша сільська громада, яка встановила межі території Новицької сільської територіальної громади. Середньоугринівський старостат межує із землями Рожнятівської селищної ради. Представники компанії «Прозем» зазначили, що мешканці села Петранка та Середній Угринів прекрасно дотримуються правил добросусідства. Запам'яталися жителям заходи за участю театрального колективу села Бережниця із п'єсою «Фараони» та благодійний концерт, організований протоієреєм Вітольдом Левицьким, який направлений не тільки на культурний розвиток, а й на фінансову підтримку Збройних сил України. З метою заохочення дітей до читання, а також можливості спробувати себе у різних театральних постановках, танцях, розкрити свої таланти, працівники сільських бібліотек та Народного дому села Старий Угринів впродовж року організовують різні розважальні програми та заходи. У Новицькій громаді щорічно проходить звіт голови та старост. другого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Народному домі села Старий Угринів пройшов звіт старости Середньоугринівського старостинського округу про виконану роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Попри всі свята і будні, тривоги і помірний спокій, значну частину свого робочого та вільного часу ми приділяли організації та доставці допомоги нашим односельцям і не тільки їм, які стали на захист кордонів нашої держави, на захист нашого спокійного та мирного життя. Впродовж року велася активна робота по збору продуктів харчування, медикаментів, необхідних елементів амуніції, речей першої необхідності, засобів гігієни, засобів захисту та багато іншого. Частину необхідної провізії знаходили через благодійні фонди.
Часто доводилось шукати благодійників, які купляли ті чи інші речі, а частину виготовляли самостійно. Готували різні страви та випічку, м'ясні вироби, енергетичні батончики, робили окопні свічки, а також брали участь у поїздках на схід та південь України. Відповідно до покладених на мене повноважень, у дві тисячі двадцять четвертому році я брала участь у пленарних засіданнях Новицької сільської ради, її виконавчого комітету та нарад різного спрямування, де представляла інтереси мешканців старостату, виконувала доручення ради, виконавчого комітету та селищного голови. Здійснювала моніторинг за дотриманням громадського порядку та станом благоустрою території. У звітному періоді вела господарський облік та вчиняла нотаріальні дії. За минулий рік вчинено тридцять одну нотаріальну дію, з яких складено та посвідчено шістнадцять заповітів, шість довіреностей, шість заяв на реєстрацію довіреностей і засвідчено три справжності підписів. Восьми жителям старостату було рекомендовано звернутися до Калуського центру надання безоплатної правової допомоги, де їхні питання були позитивно вирішені. Здійснювала прийом громадян, які зверталися з питаннями та проблемами різного характеру. Всього за звітний період було двісті п'ятдесят вісім звернень, з яких сто сім з особистих питань. Частина звернень, що розглядалися на прийомі, була задоволена. Та існує ряд проблем, які не можуть вирішуватися в користь заявника згідно до вимог законодавства, про що їм відразу ж було надано роз'яснення. За характером порушених у зверненнях питань головне місце займають питання вирішення межових спорів, оформлення права власності на будинки та землю, берегоукріплення у селі Середній Угринів. Протягом звітного періоду велася активна робота із відділом соціального захисту населення та праці Новицької сільської ради, на обліку якої перебуває десять осіб, що опинилися в тяжких життєвих обставинах. тринадцятьом нашим односельцям, що безпосередньо беруть участь у складі сил та засобів, які здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації, було виплачено кошти на відшкодування житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива. Протягом звітного періоду проводилась злагоджена робота із службою у справах дітей та із поліцейським офіцером громади з метою профілактики правопорушень адміністративного законодавства. Одним із напрямів роботи старостату є ведення реєстру територіальної громади. За минулий рік в старостинському окрузі було зареєстровано місце проживання п'ятдесяти двох осіб, знято з реєстрації п'ять осіб. Видано двісті сорок вісім витягів з реєстру територіальної громади. За звітний період було видано чотириста вісімдесят шість актів та довідок різного характеру. Оформлено вісімдесят дві заяви на допомоги через соцгромаду. Для інформування жителів про події та новини Новицької сільської ради і старостату у мережі Viber діє спільнота під назвою «Угринів про все». Для покращення професійного рівня проходила навчання в Інституті політичної освіти та Івано-Франківському обласному центрі передпідготовки та підвищення кваліфікації. Звітуючи сьогодні про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік, сподіваюсь на те, що в обговоренні звіту, даючи об'єктивну оцінку роботи старости, ви внесете конкретні пропозиції щодо подальшого розвитку та діяльності.
Хочу подякувати всім жителям старостату, спонсорам та керівництву територіальної громади за вашу підтримку, допомогу, довіру та співпрацю. З огляду на сьогоднішні події хочу побажати усім нам насамперед якнайшвидшої перемоги, мирного неба, процвітання, наснаги і Божого благословення у всіх наших починаннях. В окремий спосіб хочу подякувати Олегу Матієву, депутату Новицької сільської ради, транспортній компанії «Захід Автотранс», директор Микола Манилюк, товариству з обмеженою відповідальністю «Прикарпат Агро», директор Богдан Романовський, жителям Петру Скорчаку, Мирославу Іванюку, Василю Кравцю, Володимиру Ханенку, Ярославу Ільківу, Василю Федоріву, Володимиру Худику, Григорію Люльчику, Володимиру Луцину, Любові Базюк і Михайлу Андрейківу, які проявляють активну позицію і неодноразово допомагали і продовжують допомагати у виконанні тих чи інших робіт на території старостату.